Ці стіни бачили багато. Гестапо. Тільки одне це слово викликає в спогадах ветеранів страх, біль та невідомість. Ті, хто змогли вижити в цих стінах, назавжди запам'ятають той жах, який їм довелося тут пережити. І одним із в'язнів гестапівських камер був наш земляк Микола Порфирович Ткаченко.
Досьє. Микола Порфирович Ткаченко. Народився у 1925 році в Костянтиновці Баштанського району Миколаївської області. Учасник антифашистського національного підпілля ОУН на Миколаївщині. Багатолітній в'язень німецьких та більшовицьких таборів. Кавалер ордена «За мужність» третього ступеня. Персональний стипендіант президента України і фонду Солженіцина. Голова обласного братства вояків ОУН УПА.
Микола Ткаченко з дитинства ввібрав в себе українську національну самобутню культуру. Кобзар Тараса Шевченка був його настільною книгою. Ця книга стала першою сходинкою до становлення українського націоналіста і формування його світогляду.
Шевченка Кобзаря якраз вплинуло на мене і закарбувалося в голові на все життя. У нашому Костянтинівці була чотирьохкласна школа, а у Пісках була семикласна школа, це неповна середня. А вже після закінчення сьомого класу були дві школи десятикласні у Баштанці і у Христофоровці, у будинку Миколи Миколайовича Коса. І те в мене так і зосталося. І це дало поштовх патріотизму.
Микола Порфирович виховувався в національно свідомому дусі. Батько його був освічена людина, хоч і закінчив чотири класи прикільської школи, але служив писарем у полку, був людина, читав Кобзаря, читав інші видання українські, і Микола Порфирович виховувався в тому ж дусі. Після закінчення школи у селі Піски, а у тої школі у нас є фотографія 39-го року. На цій фотографії у випускній там майже всі засняті, всі учасники підпілля ОУН, які потім стали вже у селі Піски.
Організація українських націоналістів села Піски складалася з молодих патріотів. Мета їхнього життя була одна: вони бачили свою рідну Україну незалежною, вільною і демократичною державою. Це була їхня мрія. І вони вірили, і вони боролися, і вони перемагали.
У селі Піски Баштанського району була найбільша молодіжна організація під проводом ОУН, Організації українських націоналістів бандерівців. Наприкінці 43-го, на початку 44-го року цією районною організацією керував молодший брат Степана Бандери Богдан, який там і загинув у селі Піски.
До приходу німців ми, молодь, були в Баштанці на вишколі, а мене були призначили вагарем на току відправляти зерно на елеватор. І це було до тих пір, поки проходили війська, то спитали, яка дорога на станцію Явки. Вони зразу хотіли мене забрати з собою. Кажу: "Ну, вам же елеватор, вам видно". І вони мене покинули. Але десь на другий чи на третій день до нас вже вступили німці.
Друга світова війна стала першим випробуванням для Миколи Ткаченка. Вірний ідеям українського націоналізму, він не прийняв нову окупаційну владу і, як міг, зі своїми товаришами боровся з ворогом. Але що міг зробити 16-річний підліток проти налагодженої машини німецького вермахту? Виявилося, що міг. І чимало.
Коли почалася війна, Микола Порфирович, молодий хлопець, працював у селі, як воно і вся молодь. І вже у 43-му році на нього вийшли його друзі з тими, з ким він навчався у школі, і залучили його до організації українських націоналістів, до підпілля. Організація була нелегальна, тому система була три, як у бандерівців, знали тільки тих, хто коло тебе. Микола Порфирович був призначений у селі Костянтинівка кущовим. Він був коло нього, він організував ще трьох людей. Це Віра Кардаш з його класу, це Микола Луценко і Петро Ткаченко, його троюрідний брат. Оце була їхня маленька організація у селі. А виходили вони вже далі через керівництво. Працювали, робили все, що могли робити проти німців. Звільняли молодь, приховували молодь.
А потім нас перевели в бригаду ремонтувати ті дороги. Туди були прислані і з Київської області. Ну, ми так і не узнали, хто вони, але, видно, були налаштовані проти німців. Ми їм допомагали, вагонетку робили, вони зуміли відчепити состав. І він покотився униз, і ті всі вагони загрузли, розлетілися. Це був один раз, а другий раз заставили два вагони. А коли той паровоз почав йти, а ці вагони рушили, і вони як улетіли у той кар'єр, ті вагони всі пішли шкеребертися.
Місто Миколаїв, вулиця Велика Морська, 30. Це похмурий комплекс споруд на перетині сьогоднішніх вулиць Пушкінська та Велика Морська. І тут під час Другої світової війни розташовувалася служба гестапо окупаційної армії.
У цьому будинку під час війни за адресою Велика Морська, 30 тут знаходилися слідчі кабінети, тут знаходилася внутрішня тюрма. Саме сюди попав Микола Ткаченко, якого взяли у селі Костянтинівки і який був у Піщанському кущі організації ОУН у Баштанському районі. Микола Ткаченко попав сюди, його кинули спочатку прямо у двір, тоді він побачив своїх хлопців, вони його взяли у свою камеру і почалися допити. Про допити він розказує так, як він запам'ятав, а він це запам'ятав, як кажуть, на все життя. Микола Ткаченко пробув тут десь тиждень, після цього його перевели у тюрму.
1943 рік став переломним у долі Миколи Ткаченка. Він став дійсним членом ОУН. З 1943 року організацію українських націоналістів Миколаївщини очолив брат Степана Бандери Богдан. Німецькі спецслужби почали полювання на патріотів. Пішли провали. Почалися арешти членів підпілля ОУН. А на початку 1944 року гестапівці постукали і в двері Миколи Ткаченка.
В 44-му році, у січні, гестапо вийшло на Миколу Ткаченка, забрали його, забрали його друга Миколу Луценка. І після перебуття у Баштанці кинули його у гестапо на Велику Морську, 30. Там він вже зустрівся з хлопцями, яких він знав по школі, і вони вже тоді довідались, хто є хто і хто був в ОУНі. Пройшли допити, допитували, хто там застрелив на зібранні молодіжному, хто застрелив поліцая. Ну, оскільки Микола Ткаченко там не був, він тримався, нікого, ні на кого нічого не казав. А навіть свого друга Миколу Луценка він постарався, щоб його звільнили, сказав, що його батьки були репресовані радянською владою, він не може воювати, бути проти німців. Миколу Луценка з гестапо випустили.
Далі пройшов шлях через концтабір на Тимводі, через тюрму Миколаївську. І вже аж в Одесі з етапу він втік з товаришем.
Відправили до Миколаєва, сюди, на Велику Морську 30. Ось так. Забрали, німці не розподіляли. Ото привели, кинули, а тоді вже по камерам там. Через деякий час мене викликали на допит. Почав питати, як я приналежу до організації української націоналістів. Я відповідаю: ніяк. Всіх до тих пір, що я запитав. Ну, вже більше мене до допита не викликали. Тому що вже було їм не до цього. Не до цього. Це вже був березень місяць. Вони спішно тікали. А потім, значить, 28 березня вишикували всіх. Слухи пішли, що нас гонять у порт. А в порту вони практикували садить на баржу, вивозить у море. Ну, а там було таке місце, де прогонили цю колону, що я мав можливість з одним товаришем втікти.
Після звільнення Миколаївщини Миколу Ткаченка призвали до Червоної армії. Але недовго довелося Миколі носити форму радянського воїна. Незважаючи на свою боротьбу в тилу ворога, переслідування гестапо та втечі з полону, Микола Ткаченко був заарештований. Як виявилося, німецькі окупаційні війська і українські націоналісти були однаково небезпечні для радянської диктатури. Попереду Миколу чекали нові випробування. Він знову опинився в таборах, на цей раз радянських.
Навчався у радянській армії на командира танкової гармати, але його вже десь у вересні 44-го року, у вересні 44-го його заарештували аж у Росії. Було слідство у Миколаєві, присудили 10 років за участь у підпіллі ОУН.
Привезли туди в лагерь у Сталіна. Там він був змішаний, там були кримінальники, там були політичні, були всі. Мене одібрали, була така команда. Це відбирали таких людей, молодших, котрих ще можна було підняти на ноги. Там же у лагерях довго не держали людей. У нас зосталося у лагері три чоловіки з політичних. І була така команда всіх політичних з обласних центрів набрати. І нас троїх вивезли в Єнакієво, а з Єнакієва посадили на столипінський вагон і повезли аж до Жезказгану, в Середню Азію. Це мене спасло, що я не попав у шахту і не отримав там силікоз. Наш дуже великий табір був, там біля 10 тисяч було зеків. Ну, причому всі політичні. Так, вранці вишикували, одвели, вечором привели до воріт, обшукали,
здали,
загнали у зону, в столову покормили побригадно, у барак і на замок. Але одного разу ще не встигли закрити, вже темно було. Хто-то зайшов у барак і сказав: «Завтра ми не виходимо на роботу». Почали ламати оті мури між зонами. На роботу не ходили десь неділі дві. З вечора появились великопоставлені чиновники. Стали говорити, що у нас такий метод протеста неприемлемый. Вони пішли, а вранці, значить, а вечором вже хто-то зайшов і сказав: «Завтра виходимо на роботу».
Після всіх випробувань війни, гестапівських застінків і сталінських таборів повернувся Микола Порфирович до Миколаєва. Працював на своєму рідному заводі.
Микола Порфирович був дуже щирою людиною. Коло нього завжди була молодь. На заводі він працював, як і всі люди, сумлінно, вийшов на пенсію ветераном заводу, звання таке є на заводі, почесне звання.
І займався громадською діяльністю. З молоддю він спілкувався через Конгрес українських націоналістів. Коли був табір молодіжний на Аляудах, молодь його запросила, і він проводив зустрічі з молоддю, розказував про своє життя, про боротьбу оунівців. Треба сказати, що через все життя він проніс ідею українства. І пройшовши табори і німецькі, і радянські, він залишився українським патріотом. Ніяка радянська влада його не виправила і не могла виправити, бо воно є українство, патріотизм, воно є внутрі кожного патріота України.
До кінця життя зберіг він вірність своїм ідеалам: українському націоналізму і національно-визвольній боротьбі. Уже пенсіонером на початку 90-х років ХХ століття він став членом Конгресу українських націоналістів.